В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Цієї суботи, двадцять дев'ятого липня, в Одесі пройде фестиваль культур «Чорноморський степ». Більше розпис-, розпитаємо в гостей в студії Яна Тітаренко, організаторка та громадська діячка, та Діана Захарук, менеджер зі зв'язків з громадськість, з громадськістю, перепрошую, організації десяте квітня. Я вітаю вас і дякую, що ви тут.
Добрий день.
Ми збираємося напередодні самого фестивалю. І скажіть, як взагалі народилася ця ідея, тому що те, що я почула вже перед ефіром, мене запалило, я вже хочу на ваш фестиваль. Як народилася ідея, яка основна мета, будь ласка.
Ну, от я почну, да.
Яна.
Насправді громадська організація десяте квітня вже має досвід проводити фестивалі, де поєднуються різні культури, тому що загалом наша специфіка, специфіка роботи громадської організації десяте квітня – це біженці, переселенці, тому це нам притаманно взагалі спілкуватися з різними, з представниками різних культур. І така практика вже в діяльності громадської організації була. А цього разу до нас з ініціативою постукалась громадська організація Миколаївщини, яка називається «Екоберезань». І вони запропонували зробити такий фестиваль у них на території, але, на жаль, з точки зору безпеки, з точки зору локації, з точки зору логістики, це було незручно для нас, як для організаторів. І ми попросили облраду дозволити нам провести цей фестиваль на території санаторний провулок два, де в нас вже був досвід проводити День Конституції, День захисту дітей. Тому ми так для себе намалювали цю картинку і почали з того, що домовилися за цю територію. А концепція, вона живе в нас на теренах вже давним-давно. Одеський регіон, з Причорномор'я, навіть не Одеський, південь України, багатонаціональний. Тут завжди жили люди різних національностей, різних віросповідань, але вони жили, жили в мирі і злагоді. І це ми ще раз хочемо підкреслити, що якби не кацапи, ми би досі жили в мир, в мирі і злагоді. І ніщо ніколи нам не заважало разом будувати культуру півдня Причорномор'я, займатися своєю діяльністю і розуміти, що ми всі різні, але ми можемо продуктивно жити разом на одной, на одній території.
От поки ви казали, я думаю, от добросусідство – це якраз про Одесу, так?
Так.
Одеські дворики, коли сусід один одного знає, може, з-, знає, в кого про-, попросити про допомогу, так, доглянути дітей або ще щось.
Я бачила, що основна мета – це дійсно ось включити людей, які внутрішньо переміщені. Сьогодні Одеса – велетенський хаб для багатьох людей, для військових. Сюди приїжджають, звідси їдуть. І от як хочеться, наскільки хочеться поєднати їх ось на цьому фестивалі, ще раз показати, кожний важливий. Ідея кожного важлива, так? Можна об'єднуватися, можна бути разом і можна і в радості теж побути, насолодитися і замотивуватися. Діано, розкажіть про мету.
Так, дійсно, як вже сказала Яна, що і мета нашої організації десяте квітня – це підвищення інтегративних можливостей внутрішньо переміщених осіб, біженців, шукачів притулку, особливо в такий важкий час. Тому ми віримо, що фестиваль «Чорноморський степ» дійсно стане такою можливістю підвищити інтеграційні можливості, можливості цих вразливих категорій населення, а також можливістю підтримати місцеві громади, місцеві спільноти, які будуть представлені в ході програми самого фестивалю, а, а також така... Зараз, секундочку.
Платформа. Це, це буде як платформа, і е, ми плануємо зробити серію таких фестивалів.
Так.
Клас.
Ми плануємо залучити не тільки е, Одеський регіон, не тільки Причорномор'я. Ми хочемо, щоб він поширювався далі, і навіть маємо на меті підтримувати ті спільноти і ті громади, які започаткують у себе, але навіть не започаткують, продовжать от нашу ініціативу. І ще ми сьогодні дійшли такої згоди, що от назва «Чорноморський степ», вона узагальнена. От, наприклад, Екоберезань хоті-, хотіли зробити свою назву Єдесан, тобто це поселення, територія, яка тут була е, до е, приходу російської влади, до Російської імперії.
Угу.
Е, наприклад, якщо ми візьмемо території, які більш, скажімо так, східні або північні, в них є свої місцеві локальні назви. І вони їх можуть використовувати. Тобто під егідою величезної назви «Чорноморський степ» можуть бути серії фестивалів з своєю аутентичною назвою. Але все одно це буде мережа, і ми сподіваємося, що те, що ми зараз започаткуємо, те, що ми зараз проведемо, і те, що відгукнеться в серцях людей, воно піде далі. І оцей міф про те, що все, що ми маємо, ми маємо завдя-, завдячувати саме е, спочатку Російській імперії, потім ми маємо завдя-, завдячувати Радянському Союзу. Це все ми хочемо від цього відходити і показувати, що ми були самобутніми, ми були повноцінними, ми були працьовитими, ми були дружніми. І надалі так буде, коли розвалиться оце непорозуміння, яке називається Російська Федерація.
Я вам дуже вдячна, що ви взагалі взялися за організацію, за започаткування такого фестивалю, тому що запит на радість в суспільстві також є.
Так.
Люди працюють, але люди мають відпочивати. Так, фронт ніколи не відпочиває, але завдяки їм вони ось і оберігаються наше мирне життя, так, наскільки воно можливе. Який запит є у внутрішньо переміщених осіб? Тому що ми розуміємо, що їм треба робота, проживання і працевлаштування себе і дітей в навчальні заклади, але і запит на такі заходи, мабуть, теж звучить, Діана.
А, так, звісно, зараз величезний запит на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб у приймаючу громаду. Тобто людям важливо почуватись не як в гостях, а почуватись дійсно як вдома.
Включеними.
При тому, що вони дійсно такі ж самі громадяни нашої України, е, ну, такі ж самі люди, просто, на жаль, через війну вони зараз вимушено переміщені у інше місто. Тому цей захід буде прекрасною нагодою і познайомитись із місцевими жителями, і познайомитись із іншими вимушеними переселенцями, познайомитись із місцевими громадами, спільнотами, культурами, які тут вже були давно і давно.
І от я знайшла інформацію у вас в анонсі, що фестиваль приурочений Дню української державності двадцять восьмого липня. Давайте розкажемо трошки, що це за день і що ми святкуємо.
Ну, насправді ми не планували його до чогось приурочувати, але так співпало, да, літо дуже короткий період, і треба максимально його використовувати.
Так вийшло, так? Наситити.
Да, і він, от, якщо подивитися, літо дуже насичено різними святами. Ми і є держава. Тобто ці люди, про яких ми говоримо, спільноти, наші внутрішньо переміщені, приймаюча громада, наші біженці, ми всі є зараз формуючим рухом нашої держави. Ми є держава. Тому е, хочеться, і, і, до речі, так ще співпало, що облрада теж планувала заходи до цього дня, і ми вирішили, що якщо ми можемо поєднати наші зусилля, будь-яка е, комунікація, будь-яка спільна е, праця, вона завжди йде на користь. Тому ми вирішили, що якщо ми вже до цієї дати максимально наблизилися, то чому її розділяти і зробити фест, присвячений Дню державності. Тому цьому дню у нас буде окремо присвячений невеличкий блок. У нас ми плануємо, щоб у нас у кожного були прапори намальовані на обличчі. У нас будуть дівчата, які будуть робити аквагрім. Ми будемо про це говорити зі сцени. А наш творчий колектив «Друже музика», який є максимально патріотичним, вони це ще раз наголосять на тому, що ми, навіть коли ми святкуємо, коли ми відпочиваємо, ми маємо розуміти, що наша держава зараз знаходиться під величезною, під величезним тиском і величезною загрозою. І є люди, які дають нам можливість святкувати, відпочивати, мирно спати, наскільки це можливо під час війни. І кожна наша, кожне наше свято, кожна наша подія, завжди ми проголошуємо те, що ми вдячні людям, які боронять наш суверенітет і нашу державність.
Це так і є, ми вдячні, і завдяки ним ми зараз спілкуємось і анонсуємо фестиваль.
Так, да. Так.
Я сподіваюся, що фестиваль матиме продовження, і інші заходи також будуть відбуватися в нашій Одесі. Ще розкажіть про фестиваль сам. Я знаю, що чекають майстер-класи. Чому треба прийти з дітьми, так, наприклад, чому треба прийти творчим людям, чому їм буде цікаво? Діано.
А взагалі фестиваль розпочнеться із історичної лекції відомого історика Олександра Музичко. А також будуть представлені творчі колективи, як і вокальні, так і музичні. А, і також вже згаданий гурт «Друже Музико» також порадує наш, нас прекрасними піснями. А дітям буде особливо цікаво, тому що там будуть і, і подарунки, і пригощення, і морозиво, і, звичайно, смачний плов від е, спільнот також місцевих. А також е, у ході програми будуть, буде представлена виставка Херсон, буде представлена вистава «Херсонське подружжя», яка вже набула своєї популярності, і також е, будуть представлені е, багато локацій із майстер-класами від спільнот, зокрема із ліплення з глини, із розпису візерунків степової України, ляльки-мотанки, і також виставки продажі, де кожен учасник зможе і подивитись, і надихнутись культурою степової України, а також придбати щось собі на пам'ять. Наприклад, прикраси із бісеру і все таке.
Так, що це за вистава, хто буде виступати?
Це херсонська, <clears throat> херсонське подружжя, де, вони, я наскільки, наскільки ми розуміємо, вони не були професіоналами, але вони зробили виставу, яка дуже відгукнулася в серцях українців, тому що вона якраз про переселенців. І чому ще кажу, що, що Чорноморський степ – це не тільки про Одещину, тому що е, у нас будуть колективи з Херсону, як оце подружжя, і ще будуть майстри з Миколаєва. Тому ми максимально, і спільноти будуть у нас з Миколаєва, з Херсона, які приїдуть поділитися досвідом, приїдуть поспілкуватися, привезуть свої творчі номери. Тому ми поширювали, намагались максимально широко охопити Причорномор'я І тому запросили колективи і твор-, творчі колективи і організації не тільки з Одещини.
Слухайте, з одинадцятої до п'ятнадцятої така насичена програма, то буде, не буде часу нудьгувати.
Ми, ми будемо намагатися рухатися швидко, да.
Так, я ще вичитала, що в програмі фестивалю відбудеться конкурс від розмовного інтеграційного клубу «Ріка». Розкажіть про деталі, що це за клуб, як він працює, що за конкурс там буде. Там треба буде переговорити когось, опонента.
Е, Розмовно-інтеграційний клуб «Ріка» вже, здається, нібито недавно розпочав тільки свою діяльність в рамках ГО десяте квітня в партнерстві з Агентством ООН у справах біженців, але зараз він вже живе і функціонує на території семи регіонів України. І його мета і освітня, і просвітницька, і також інтеграційна. Тобто в ході занять цього клубу внутрішньо переміщені особи, біженці, а також і місцеві жителі можуть пізнавати культуру, історію, традиції міста, в якому вони зараз перебувають, також вільно спілкуватись, обговорювати різні теми, дискутувати, просто відчувати себе прийнятим, вільним і також вчитись правильно говорити українською мовою. І зважаючи на це все, в рамках цього фестивалю «Чорноморський степ» буде проведений також конкурс від організаторів клубу «Ріка» по культурі, по історії, по українській мові, і після якого за результатами, звичайно, учасники зможуть отримати приємні подарунки.
Так, тобто це будуть такі інтелектуальні питання, і треба буде знайти відповідь.
Ми назвали це е, інтелектуальна руханка.
О, клас.
Тобто треба трошки оживити людей, які просто дивляться на сцену, залучити.
Тренажер для мізків, так.
Да, ми, коли проводимо якісь заходи, ми завжди проводимо руханки. Тобто людина має встати, щось зробити, м'ячик, там, туди-сюди. А це інтелектуальна руханка. Тобто людина має залучити не тільки м'язи, а ще й мозок. І ем, я дуже хочу, щоб от завдяки вашій програмі е, люди дізналися про цей клуб, зверталися на гарячу лінію е, громадської організації десяте квітня, записувалися, тому що мову не можна знати, е, як це називається, в совершенстві, да? Тобто є ми всі носії мови, да, ми носії мови нещодавно, ну, наприклад, я е, намагаюся українською спілкуватися там, з чотирнадцятого року, да, до, до цього я була абсолютно російськомовна одеситка там в якомусь там поколінні, а, і кожен з нас, ми намагаємося, а краще, коли поряд з тобою є людина, яка тобі допоможе, яка тобі тебе лагідно поправить, яка тебе змотивує.
Та, звісно, мова розвивається, і у вас гарно виходить.
І тому такі клуби важливі всім. Тобто я, я не думаю, що є в нас в Одесі багато людей, які знають мову так, щоб їм не потрібно було її покращувати. Тому ми раді бачити е, бажаючих приймати участь в клубах. Це завжди, це завжди е, тепло, це завжди весело, це завжди затишно.
Ми всі однодумці, ми всі розуміємо, в якій ситуації ми зараз знаходимося. І оці клуби, вони підтримують, ми підтримуємо один одного. І це і корисно, і весело, і це проведення часу з користю. Ну, тобто ми раді будемо бачити, якщо завдяки <laughs> вашій програмі до нас долучаться нові люди, навіть цілі спільноти.
Яно, я хочу, щоб ви теж не дарма прийшли від громадської організації десяте квітня і прошу вас прорекламувати себе. Чим ви ще займаєтесь? Я знаю, що внутрішньо переміщеними особами займаєтесь точно дуже, дуже предметно, так, допомагаєте їм. Кому можна до вас звертатися, з якими запитами працюєте?
Громадська організація десяте квітня надає безоплатну допомогу біженцям і шукачам притулку, внутрішньо переміщеним особам та особам, постраждалим від війни, а також особам без громадянства та під ризиком без громадянства. Ця допомога проводиться, надається у трьох напрямках. Це фахова правова допомога, соціальна та психологічна. Тобто у нас в штаті є великі команди професійних юристів, психологів, соціальних працівників, які ем, надають консультації, інформують та допомагають і ведуть кейси а, таким особам, які постраждали від війни. Неважливо, чи це іноземці, біженці, чи це внутрішньо переміщені особи в межах України. А, і також, звичайно, ми підтримуємо самі громади, спільноти. Тобто наша діяльність не зосереджена лише на допомозі тут і зараз, а спрямована на довгострокову перспективу, на пошук рішень довготривалих.
Я знаю, що декотрим біженцям, іноземцям вдалося навіть знайти роботу в громадській організації. Так, люди приходять зі своїми запитами, а вже повноцінно залишаються працювати з такими ж переміщеними особами, дуже предметно. І я вам вдячна за це. І скажіть, чи є вакансії, можливо?
Так, звичайно, громадська організація десяте квітня буде рада бачити е, нових людей в нашому штаті, оскільки ми постійно розвиваємось, постійно ростемо та поширюємо свою діяльність на території України все далі і далі. І також хочеться сказати, що е, вже в складі штату десяте квітня працюють і біженці, і внутрішньо переміщені особи не лише на території Одеси. Тому це абсолютно реально і це поширена практика у нас.
Де в Одесі до вас можна звернутися територіально, де знаходитесь?
Ми територіально знаходимося у районі Черемушек, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять, але, звичайно, краще попередньо подзвонити на гарячу лінію організації, номер гарячої лінії нуль вісімсот тридцять три двадцять вісім п'ятдесят вісім, і попередньо записатись на прийом до фахівця.
Я думаю, комусь корисна була ця інформація, вдячна дуже. І ще питання, за рахунок кого, за підтримки кого відбувається фестиваль, так, тому що вхід безкоштовний, ми розуміємо, що будуть подарунки, при, пригощення різні. Я розумію, що музиканти, мабуть, погодилися так виступити, аби підтримати цей наш патріотичний дух. Так, Яно, завдяки кому все відбувається?
Ну, от Діаночка вже казала, що ми працюємо за підтримки У В К Б О О Н в справах біженців. Плюс до цього департамент осві-, департамент культури облдержадміністрації залучив свої спільноти, свій ресурс. Територію, відповідно, нам надали обласна рада. Тобто територію ми, ну, ми не платимо оренду, це все безкоштовно. І от тільки спільними зусиллями наші ком'юніті, наші спільноти роблять все за рахунок власний. Тобто все, що ви побачите від наших спільнот, ми це не купуємо, це їх власне бажання презентувати свою культуру, свою релігію, свою національність таким шляхом. Тому насправді, навіть незважаючи на те, що фестиваль масштабний, десяте квітня виступає тут партнером повноправним, таким самим, як і ті, кого я перерахувала. Тому якщо величезну суму розділити на багатьох, вона вже стає не така і велика.
А ще цікавить питання укриття, тому що, я думаю, більше людей вже стали реагувати на тривоги, і питання дійсно хвилююче. Це буде субота, всі будуть розслаблені, більшість так, але все-таки я думаю, що на сигнал тривоги частина людей зреагує, куди там ховатися, є де?
Ми подбали про це, тому що безпекова ситуація для наших колег і для наших гостей завжди на першому плані, тому через дорогу від місця проведення фестивалю є велике укриття. Воно буде для нас відкрите. По всій території є вказівнички, куди саме йти в случаї оголошення повітряної тривоги. Тому я думаю, що в цьому плані все буде нормально.
Тому буде ще й безпечно.
Так, буде безпечно.
Зважайте на це, дітей можна привезти.
Весело, смачно і безпечно.
І наостанок прошу закликати, куди, коли приходити і кому. Будь ласка, хто? А можете по черзі.
Ну, приходити всім, всім бажаючим. Ми будемо раді бачити всіх, хто відгукнеться на нашу пропозицію і точно отримає море задоволення. А з приводу локації, там не дуже просто знайти, тому що юридична адреса – це Французький бульвар вісімдесят п'ять, але просто треба розуміти, що заходити треба з сторони
Санаторного
Санаторного провулку.
Санаторного провулку.
провулку.
вісім, так написано. Прошу, Діану, закличте.
Ми очікуємо бачити кожного і внутрішньопереміщених осіб, і біженців, і місцевих жителів, і просто гостей міста. Закликаємо прийти, відвідати, відвідати цей фестиваль, згадати разом весь цей шлях, який пройшла наша країна, всю цю історію, і також продовжувати її в єдності творити разом.
Так, ще раз, двадцять дев'яте липня, субота з одинадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль, Одеса, Французький бульвар, вісімдесят п'ять. Заходити з санаторного провулку вісім. Більше інформації є у Фейсбук, я думаю, багатьох з вас точно є, подивіться. І вас чекають. Буде смачно і, головне, безпечно і дуже цікаво і насичено. Дякую дуже за цей
Дякую.
Дякуємо вам.
ефір. Спасибі, що завітали. Яна Тітаренко та Діана Захарук були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.